Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Ford Tourneo Connect. Автомобіль у нас 2017 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи. Ціна даного автомобіля 20 990 доларів, пробіг 157 кілометрів. Друзі, це оригінальний пасажир. Парктроніки передні, задні, ось так чудово виглядає оптика, гума 16-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Далі перейдемо до салону. У нас шкіряні сидіння, карти правої сторони без нарікань, тоновані вікна, місткий чудовий багажний відділ. Ось так виглядає чудова задня оптика, парктроніки задні. Перейдемо до заднього ряду. У нас двері розпашонка, 3 ряда сидінь, 9 місць, включаючи водія. Це повністю оригінальний пасажир. Сидіння складаються буквально 10 хвилин, їх можна зняти, перетворити для автомобіля, який перевезе ваш вантаж. В нас клімат-контроль для задніх пасажирів, електрорегулювання водійського сидіння, карти переднього ряду без нарікань, передні склопідіймачі, управління світлом, мультифункціональне кермо, штатна мультимедіа. Тому, друзі, кому зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.